На Луганщині росіяни проводять тотальну ліквідацію вугільної галузі. Шахти нібито консервують, насправді пускають обладнання на металобрухт, повідомив голова Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор. За його словами, шахти відключають від електроживлення через несплату, а працівників накриває чергова хвиля примусової мобілізації.
Обстеживши лави, росіяни ще виявили обладнання, яке в останнє десятиліття ніхто не відновлював і не змінював. Тому й вирішили законсервувати, щоб не вкладати гроші. Луганське вугілля окупантам не потрібне, луганські шахтарі їм знадобляться на фронті.
Процес руйнування раніше запустили на підприємствах «Червоний партизан», «Центросоюз», «Харківська». Тепер черга дійшла до Краснокутської шахти у місті Красний Луч. У мережі з'явилося відео, як росіяни добивають чергове підприємство із радісним криком.
Вот вам, блядь, и Краснокутская. Рустам, помаши рукой!
У коментарях під відео люди пишуть, що шахта була найновішою в Красному Лучі, їй би ще працювати і працювати, але так звана місцева влада вирішила інакше. До окупації тут добувалося вугілля, тепер шахту трощать та пилять на метал. Та працювати тепер на підприємствах нема кому. Шахтарів масово відправляють на війну проти України. Агенти руху опору АТЕШ у Ровеньках, Красному Лучі та Сорокіному повідомляють, що шахтарям місцевих підприємств почали видавати повістки.
Пропагандистський наратив про захист мешканців Донбасу та шахтарів тепер навіть не згадується рашистами. Вони силою женуть місцевих мешканців воювати проти таких самих українців.
Ще минулого року росіяни відправили на фронт чотириста тридцять співробітників шахти «Довжанська капітальна», повідомили у Луганській ОВА, посилаючись на російські медіа. Зараз, ймовірно, цифра стала більшою. До шахт замість чоловіків, яких кинули на фронт, відправили їхніх дружин, а також пенсіонерів, як за часів Другої світової війни. На камеру жінки бадьоро заявляють, мовляв, вправляються, але без чоловіків, звичайно, важко.
Но мы не хуже мужчин справляемся. <laughs> Временами, да.
Да, что мы здесь нам подгоняют, мы в шахту опускаем, а там принимают мужики.
Без мужчин, конечно, очень тяжело. Нужно что-то подправить, а хлопцев нет. Нужно грузить в складе. Там ремонтины, железо.
Пенсіонери, які працюють на підприємстві, теж нарікають. Молоді немає, а робота важка, продуктивність значно впала.
Не то слова не хватает, их нет в принципе. Вот Максим Сергеевич молодой, вот парень, все пенсионеры в основном работают.
Ребята все военным делом сейчас заняты.
Да?
Очень много. Не то что.
На вашей работе как-то отражается то, что
Конечно.
Принаймні, це підприємство ще працює і не розібране на метал. Як надовго – питання. Адже в Міністерстві енергетики Р Ф заявили, що кількість вугледобувних підприємств у так званих Л Н Р та Д Н Р вирішено скоротити зі ста чотирнадцяти до п'ятнадцяти. Тобто сотню підприємств визнали нерентабельними. Причому значну кількість їх до невтішних економічних показників довели самі ж росіяни. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.